Починаючи з січня дві тисячі двадцять п'ятого року, житомирські дитячі садочки зазнають нововведень, які стосуються закону України про дошкільну освіту. Одним із ключових пунктів є оптимізація робочого часу педагогічних працівників.
Зміна в цьому законі приходить то, що із тридцяти годин вихователю з дитиною потрібно працювати лише двадцять п'ять годин. А п'ять годин далі він готується, це самопідготовка, це організаційно-методична робота для роботи з дітьми, просто готується.
Ключова ціль закону – розвиток у дітей турботи про себе, рідних та країну. Коригування робочого часу закладів дошкільної освіти дозволить підлаштуватись до потреб батьків, аби врахувати індивідуальні запити сімей. Самі ж вихователі радіють, адже вони матимуть час для підготовки до роботи з дітьми.
У нас було тридцять годин, де ми приймали безпосередню участь з дітьми і не було вільного часу для підготовки до заняття. Тепер у нас є вільний час, у нас є час не вільний, а є час, який буде оплачуваний, який спеціально виділений на наші методичні роботи.
Заробітна плата вихователів також зміниться. З дев'яти десятих ставки її піднімуть до однієї цілої однієї десятої, пояснюють керівники закладів дошкільної освіти.
Педагогічне навантаження включало безпосередня робота з дітьми, яка не включала методичної, іншої педагогічної роботи. А сьогодні вона розділена. Є чітко визначена організаційна робота з дітьми, освітній процес, і педагогічна, методична діяльність.
Наразі вирішується питання щодо виділення коштів з міського бюджету на доплати для вихователів дитячих садочків. За словами представників Житомирської міської ради, це має допомогти зберегти кадри у закладах дошкільної освіти.